Віктор Циганков дав згоду на свій трансфер в інший чемпіонат. Роман Яремчук приїхав на медогляд в новий клуб. Несподівана заява стосовно свого трансферу від Артема Довбика. Екс-зірка АПЛ розповів, чому насправді Арсенал вирішив позбавитись від Олександра Зінченка, а також рятівний гол українця за кордоном та традиційний огляд нових трансферів літа 2024. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Атлетіко оголосив про трансфер чемпіона Європи Робіна Ленормана. Тут все просто, у матрасників лишилися на цій позиції лише ветерани Аксель Віцель та Хіменес. Тому іспанець повинен ідеально вписатися в склад Сімеоне. Робіну 27 років, і він вважається одним із найсильніших центральних захисників Ла Ліги. Що ще цікаво, Феєнорд отримав ультиматум від Давіда Ганцко, який відкрито заявив, що хоче перейти до Атлетіко. Іспанці вже зробили першу пропозицію по центральному захиснику. І думаю, тепер зрозуміло, чому Атлетіко так обережно ставиться до підписання Довбика. Адже вони майже нікого ще не продали, а затрати вже можуть перевалити за сотню. Рома погодила одразу два трансфери, першим з яких став лівий захисник збірної Швеції Самюель Даль. За 21-річного футболіста заплатили 4,5 мільйони євро. В ньому, очевидно, бачать заміну Спінаццолі. Інший же новачок більш коштовний. Римляни купляють у Ювентуса Матіаса Соуле, який в минулому сезоні підкорив вболівальників серії А. Виступаючи за скромний Фрозіноне, аргентинець зумів зробити 14 результативних дій, що є абсолютним рекордом в історії цього клубу. Але все ж таки 30 мільйонів – досить велика сума за виконавця з одним вдалим сезоном на дорослому рівні. Боруссія Дортмунд домовилась про чергове підсилення однієї з найбільш проблемних позицій. Джмелі за 25 мільйонів євро повинні забрати у Сіті Яна Коуту, котрий видав потужний минулий сезон в Жироні, чим вибив собі навіть місце у збірній Бразилії. Коуту за рік віддав 10 асистів та забив 3 голи. Зручно, що гравець може діяти як в захисті, так і півзахисті. Роман Яремчук прибуде сьогодні на медогляд новий клуб. Як пишуть інсайдери, українець за 3,5 мільйони євро стане футболістом Олімпіакосу, котрий в минулому сезоні став тріумфатором Ліги конференції, а в чемпіонаті посів третю сходинку. Чому Роман віддав перевагу грекам над тим же Трабзонспором, поки невідомо. Контракт Яремчука з новим клубом буде розрахований на 3 роки.
В Іспанії оприлюднили нові подробиці майбутнього трансферу Артема Довбика. По-перше, українець все ж таки дав нарешті свою згоду на перехід в Рому, хоча до цього він тримав паузу, не дивлячись на бажання агента та дружини. По-друге, у нападника відбулася розмова з Дієго Сімеоне, в якій футболіст сказав, що збирається в Рим, а аргентинець, що Атлетіко зробив максимум від себе, що міг для цього трансферу. Ну а по-третє, журналісти вийшли на Артема, і той їм сказав, що зовсім скоро розкриє подробиці, чому все ж таки насправді зірвався його перехід до матрасників. Тому чекаємо вже на цьому тижні фіналу цієї історії. На фоні саги Довбика десь в тіні опинився Циганков, хоча насправді до півзахисника також є предметний інтерес Європи. Після того, як Астон Вілла позбулася Діабі, а МЮ остаточно розчарувався в Антоні, саме ці два клуби стали фаворитами на українця. Тоттенгем перемкнувся на К'єзу, Барселона на Вільямса, а Баварія підписала Олісе. В Іспанії говорять, що Віктор хотів би або залишитися в Ла Лізі, або спробувати свої сили в АПЛ. Легенда АПЛ Вільям Галас розповів, чому Олександр Зінченко насправді більше не потрібен Арсеналу. Я вважаю, що футбол Арсенала відійшов від того, що їм пропонує Зінченко. Футбол – це гра, яка постійно розвивається, і зараз вона знову змінюється в плані того, як провідні команди намагаються захищатись. Раніше було актуально, коли флангові захисники виходили в півзахист. Зараз є тренд, що рухається до набагато міцнішої четвірки ззаду. Футбол дійсно змінюється, і ми живемо в період, який створений для справжніх захисників, сказав Галас. Голом в Румунії відзначився українець Дмитро Поспєлов. Таким чином, центральний захисник приніс нічию своєму клубу.
Din spate, gol! Gol! Unirea Slobozia înscrie cel despre care vorbeam mai devreme, Pospelov. Execuție imparabilă pentru Căbuz.
Шахтар визначив аутсайдера на позиції правого захисника. Після того, як в клуб повернувся Тобіас, було зрозуміло, що ця позиція перенасичена. Тому гірники відпустили в оренду в Копенгаген Георгія Гочолейшвілі. У датчан буде право на викуп грузина, а за місце в старті Шахтаря будуть конкурувати Конопля та Вінісіус. Олімпійська збірна України йде шляхом дорослої команди на Євро. Після несподіваної поразки Іраку підопічні Ротаня здобули перемогу над Марокко, а в паралельному матчі фаворити групи аргентинці переграли Ірак. Тепер у кожної з команд після двох турів по 3 очки. А це означає, що як і на Євро, все буде вирішуватися в останньому турі проти найбільш іменитого суперника.
Вирвали таку дуже важливу перемогу. Це перший раз в історії Ми про перший матч забуваємо, його відложили в сторону. Дуже правильно, що ви зробили висновки, дуже правильні. Тому бажаю наступного матчу, щоб ви вийшли з таким же настроєм. Бо сьогодні був настрой, сьогодні була боротьба, сьогодні було бажання вигравати матч. І тому ви його виграли. Хлопці молодці, в десятерох грати проти дуже такого гарного суперника. Ну, таке дуже позитивні емоції сьогодні переповняють і бажаю команді наступного матчу показати такий же футбол. Ще є шанси, тому будемо все робити для того, щоб команда була мотивована і виходила на гру і грала за Україну.
Все-таки хочеться що зробити, сказати по цьому поводу. Це такі матчі, вони для нас, на жаль, дуже нечасто. І хлопці не в тому ритмі працюють в чемпіонаті України, да, щоб кожну гру працювати, кожна гра, де був накал, де стільки вболівальників, тим паче, що для нас, мабуть, за 2,5 роки це вперше ми бачимо такі трибуни заповнені, да, і ще вони вболівають не за тебе.
Під минулим відео небагатьом вдалося правильно вказати Олександра Караваєва як рекордсмена по іграм в УПЛ серед четвірки Ярмоленко, Сидорчук, Караваєв, Тайсон. У Олександра 257 матчів. Тепер пройдемося по асистам. У кого з цих футболістів більше гольових за всю кар'єру? Циганков, Зінченко, Маліновський чи Зубков? Пишіть свою версію в коментарях під цим відео. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.